Всім вам привіт. Так. У нас тут клановий турнір. Ну, тренировки нема, в мене 32 500. У нас 3 вообще забило на гру. Я фіг його зна. Ну, давайте от відкриємося до. Ну, давайте подивимось. Або до першої леги, або 10 уламків. Отак якось. Давайте, фіг з ним. Ну, по-перше, чесно скажу, в мене на ігру вже не стоїть. Я б такий, що кинув. Так он, блін, Аня там почала, от кинеш, і я кину, і не бросай. Я чесно нафіг. От хто б зараз би дав хорошу відеокарту, отдав би цей аккаунт і в края. Ну, давайте подивимось, що тут мені Бог пошле, як то кажуть, так. Запис іде, іде. Так, ну. Угу. Один. Два. Прикольно. Не, ну. <clears throat> Ну от як тут сказати? От дивіться, я вибрав цього Кальвалакса, реально. Ну, не знаю, чи воно показало його, чи ні. Ну, от ось він був вибраний. Ну, реально. Тобто, ну, блін, ну фіг його зна. Я, кстати, не пам'ятаю кого. Ой, кого ж я так витягував? А. Цього ж, по-моєму, да? Де він там? Та, блін. Проще так показати, чим дибать його півдня. Та ось. Оцього ось. Єпископа Пінтроя. Я його витягував. Я на нього поклав теж шанс в його вибор. Ось він прибіг тоді. Я був сам, чесно кажучи, в шоці.
І тут вибрав, ну воно видно, да, що тут вибраний Кальвалакс, этот, чи як його у Бога звати, ну і от він прибіг. Охренеть. Раніше, оце другий раз, коли у мене спрацювала эта вся штукенція, так скажем. Ну ось він, це він відступник. От вам варіант. Фіг його зна. Ну, якщо так подумати, то це зовсім непогано. У мене вже є мінімалка, там у мене 50 тисяч стоїть, 76 559. Все. Отаке от відкриття коротеньке, ну, зате все по-чесному. 40, ну, то есть 10 камнів я не відкрив, але я потягнув перву легу. Що дало мені тут дупу рвати тут не треба. Особистих нема, ми взагалі вирішили злити цей турнір. Та й скільки тут, скільки в них? Ну, у них от 276 тисяч. А у нас получается... Блин, фіг причепишся. 277. Ну, правильно? 277. А у них нічого не это. Ну да, ось мільйони, да, 200, то есть один в один. Ну, така от хренотень. Тому всім вам дякую за такий короткий перегляд мого короткого відкриття. Якщо було відео таке цікавим, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний, нікому не потрібний канал. А на цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. До зустрічі. А я пішов грати в Mount and Blade Bannerlord чи Bannerlord. Отакі діла. Всім щасти. Пока.